Доброго ранку, матусю Уебб!
Джордже, ти мене налякав. До побачення, Джордже. Ну, добре, можеш зайти на хвилинку, щоб не мокнути під дощем. Але ж ти знаєш, я не можу запропонувати тобі залишитися.
Чому?
Ну ти ж добре знаєш, у день весілля наречений не повинен бачити наречену до церкви.
Так але ж це забобони і більше нічого.
Ну, які забобони? Це правила, це наші правила. А ти кажеш забобони. Чарльзе! Чарльзе! Іди допоможи.
Доброго ранку!
Доброго ранку, Джорджу, доброго, доброго ранку.
Містер Уебб, ви ж не вірите в всі ці забобони, а?
Деяких забобонах, Джорджу, є безодня здорового глузду.
Мільйони людей дотримувалися до тебе цих звичаїв, і навряд чи ти захочеш першим їх порушити, так?
А.
Слухайте, а як Емілі?
Не знаю.
Емілі, Емілі, вони ще сплять.
Не прокинула ще. Так, я не чула жодного звуку.
Емілі спить?
Спить.
А що тут дивного? Ми лягли Бог знає коли. Шили, вкладали речі, прибирали.